І так, всім привіт з гаража. Появилась в мене нова заморочка. Вирішив зробити машинку електричну для набивки сигарет. Так як я вже тютюн розсаду висадив, от, то тепер пора подумати про тютюнорезку і машинку для набивки. Тютюнорезку трошки довше робити, я вирішив почати з машинки. Постягував я деякі запчасті, зараз розкажу, що звідки. Коротше, ось це от якась дитяча ігрушка, тут батарейки закладались круглі, великі. Таке от воно має 13 см на 5. Така от карабашка, ну дуже така гарнюня. Вона мені підійшла. Тепер моторчик. Моторчик в мене ось такий от. Ось такий от моторчик. Тут ставляться ось ці от всі шестерні. Воно крутиться досить так, не дуже швидко. Ну і за счет шестерень воно зменшує швидкість і піднімає тягу. Ну, таке. Брав я його. Ось така от байдужка. Можливо, там видно. Де воно? Ось таке от. Як воно там? От. От там що написано. Це від стиральної машини Мілі. Мілі, стиральна машина. Вона в мене поламалася, там тих запчастей, всякої пластмаси в мене валом. Я там позаглядав, позаглядав і там я її знайшов. <clears throat> Ось це ще якась плата від неї там. Таке во. Вирізав я тут, була перемичка, звідси я все повикидав, оставив тільки сам моторчик, і ось тут от буде цих дві шестерні. Ось ця от мала, оця от мала і оця от довгенька. Чим вони мені сподобалися, тут є от всередині отвір. В цей отвір можна запхати шнек. Тобто проволочку на 4, сюди заходить якраз в ідеалі 4. І зробити шнека. От. Тут я кусок підрізав, лишнє повикидав, воно таке широке там не влазить. Так само зараз ще ось цю от теж плату Обріжу, щоб воно заходило, то есть не так, ось так от. Тут є от під електродвигун, щоб посадити сюди, і можна просто припаяти там. Ну, це все в майбутньому. Зараз я підрізав це все і посадив його ось так от. Воно сідає, все дуже добре. От, ось буде отвір, там видно отвір. Через нього буде виходити шнек. І якраз воно виходить по центрі. Тут поставлю бункерочок для прийому, для засипки тютюну з шнеком, і тут а далі вже буде все. Шнек там і ну, блін, трубочка ця от. Трубочку саму я брав, от бачите, воно от плотненько, дуже добре сідає. Це антена від маленького телевізора такого, що, як він там, не знаю, оці от, що самі менші радянські телевізори, там от така от грубенька, бо від прийомника то трошки тонковато. Тут предыдуща от на 7, ця от йде на 8 по наружі, якраз знаходить цей, і тут от на 9. Я можливо, тут залишу ось так от обріжу, щоб тут було трохи грубше, ніби як то, щоб воно лучше затягувало туди. І його закріплю туди, щоб ці краї не це. І буде воно, ну, типа ось так от. Все, ну далі буду робити, далі буду показувати, розказувати. Отаке от вступне моє слово. Будемо тепер продовжувати нашу роботу і будемо показувати. Ну, це таке, що зібрав, що позбирав, те з того і ліплю. Так, дійшов я до ось такого от уровня. Просверлив отвір. Тут все от завів проволочку на 4. Воно от все тут от сходиться, от звідси. Тут буде стояти шестерня. Тут все рівненько. Спеціально робив цей отвір на 4 меншим, щоб потім тут, як буде оця от трубочка стояти, що от гільза набита, натягнута. От, потім воно розсверлиться під нужний, потрібний розмір. Ну і такий от зажимчик, там є така біленька вон резиночка, воно сюди якраз плотненько заходить ось ця от грубша сторона, де воно там от, оця от грубша сторона до цього от стика. Якраз воно, я його потім обріжу, скільки мені тут треба. І просто розсверлю тут, а воно буде вже все на одному уровні.
От. Ну і таке от в мене виходить. Це я взяв, надіюсь, не треба нікому казати, з чого воно взяти. Це з м'ясорубки. Я його потім обріжу, скільки там треба, щоб був такий прилічний бункерок. І всередину зроблю вставочку з якоїсь нержавійки чи ще щось, такий, типа конуса для загрузки. Буде він заводитись попід шнек, ну це я потім вже покажу. Такі плани. От. Трошки, звісно, я в шоці, бо зайшов в інтернет, подивився ціну цієї машинки, вона стоїть 500 гривень. Тепер я думаю, стоїть заморачуватися чи ні, але вже як почав. Просто так, чисто спортивного інтересу, я це все доведу до пуття. Отаке все. Будемо продовжувати і будемо показувати. Так, ну що ж, продовжуємо роботу. Ось така от бункерочок буде, я його обрізав по такій от висоті, воно буде сюди ставитися. Тепер замість шнека ось така от пружина. Не знаю я, від чого вона, якийсь, можливо, сальник, можливо, ще щось. Ну, не знаю, щось таке от, отаке от воно було. Тут воно з'єднується. От. Воно якраз знаходить сюди жорстко. Його можна сюди от накрутити. І воно нікуди не втіче. Я її просто розтягну до потрібного, я вже не можу зняти, до потрібного розміру і все. Як я вже говорив, кусочок ось цієї от шестерні я вирізав. От вона, от кусочок шестерні. Я її вирізав, поставив туди всередину на 4. Таке от воно в мене вийшло. Тепер блочок питання 5,5 вольт. Тут, ну, якось так, не знаю, там видно, не видно. 5,5 вольт, 1,5 ампера. Ну і можна поки продемонструвати його швидкість приблизно.